Намагаємось працювати навіть зараз в такій важкій ситуації, але все одно там є люди, все одно вони займаються, що, чесно кажучи, дуже тішить. На початок війни у нас в Херсоні функціонувало сім фітнес-клубів, зараз працює лише один. Рішення відкрити фітнес-клуб у Франківську я прийняв ще коли Херсон був в окупації. Частину обладнання ми вивезли ще під час окупації, ну а другу частину вже після деокупації Херсону. Всі інші фітнес-клуби пошкоджені.
Проте не вставлені вчасно вікна стали причиною ще більшого пошкодження майна, тому що дощ, тому що волога і, як наслідок, псування інвентарю.
Ліквідація наслідків відбувається за свій рахунок. Люди навіть в такий важкий час знаходять можливість і співробітники прийти на роботу. Ми надіємось, що все це скоро мине, знову почнемо працювати в місті Херсоні. Слава Україні!